Ілон Маск купує батареї в українського виробника. Новий роумінг в ЄС для України. Baykar вже купила ділянку в Україні для виробництва своїх безпілотників. Та, звичайно, презентація новинок Apple в нашому сьогоднішньому випуску технологічних новин. Приємного перегляду! Україна приєднається до зони роумінгу ЄС, що дасть можливість українцям дзвонити та користуватися мобільним інтернетом у Євросоюзі за звичайними тарифами операторів. SpaceX Ілона Маска купує батареї для Starlink в українського виробника дронів Drone.ua. Новим продуктом компанії є великі батарейки, такі ж самі, як у Маска. В березні компанія отримала запит від SpaceX, і зараз більшість Starlinkів, що працюють в Україні, використовують батарейки Drone.ua. І як ми вже зазначили в минулих випусках, від початку повномасштабного вторгнення Росії SpaceX надала та продала для України тисячі станцій Starlink, а нещодавно компанія Ілона Маска знизила для українців вартість її супутникового інтернету. Пам'ятаєте, ми минулого випуску повідомили, що турецька компанія Baykar буде виробляти свої безпілотники Байрактар Кізілельма на території України. Так ось, Baykar вже купили земельну ділянку в Україні під будівництво заводу та не збираються скасовувати плани на виробництво через війну. Там планують випустити, окрім винищувачів Кізілельма, інші моделі безпілотників, наприклад, важкий Акінсі та Байрактар ТБ-2. Нам показали нове покоління смартфонів iPhone 14 та iPhone 14 Pro, Apple Watch Series 8, Apple Watch SE 2 та Apple Watch Ultra, а також нові навушники AirPods Pro 2. В Apple Watch Series 8 додали два температурних сенсора для вимірювання температури тіла під дисплеєм та біля контакту з тілом. Точність до 0,1 градуса. Дані будуть доступні всім, але для жінок буде також спеціальне відстеження овуляції. Час життя заряду та дизайн майже не змінився. У другого покоління бюджетної версії, а саме Apple Watch SE, з'явився новий процесор, що робить годинник на 20% швидшим за попередню версію. А ще його зробили більш екологічним у виробництві та додали нові кольори. Apple Watch Ultra має циферблат для орієнтування на місцевості та спеціальні спортивні ремінці для різних видів активного відпочинку. Ще зробили окремий застосунок для дайверів, за допомогою якого можна виміряти глибину занурення. AirPods Pro отримали новий чип H2.
А оновлене активне шумопоглинання допомагає поглинути вдвічі більше шуму. Режим прозорості відтепер адаптивний та постійно аналізує обстановку, щоб підлаштуватися. До кейсу додали маленький динамік, щоб його можна було легко знайти за допомогою локатора. Нові iPhone у старому дизайні будуть доступні у двох розмірах. Звичайний 6,1 дюйма, а замість міні випустили Plus модель 6,7 дюйма. Обидва смартфони базуються на процесорі минулого року A15 Bionic. Додали нову фронтальну камеру з 12 мегапікселями та покращили основну камеру. Вони працюватимуть за новими алгоритмами, які дозволяють покращити фото в умовах поганого освітлення. В особливих умовах камера має в 2-2,5 рази працювати краще, ніж в iPhone 13. Ще смартфони, як і годинники, оснастили датчиком аварій. У Pro-версіях оновили дизайн, замінивши монобров на динамічний острівець, на який можна натиснути і він перетвориться на елемент інтерфейсу. Загалом на презентації показали понад 10 варіантів динамічного острівця, який розширюється та змінює форму під потрібні завдання. Це виглядає круто, мені сподобалось. Пишіть свої враження в коментарях. Прошки працюють на новому чипі A16, і це найпотужніший смартфонний процесор в історії. Ну звісно, це ж новий чип Apple. iPhone 14 Pro отримав 48-мегапіксельну камеру з сенсором на дві третини більше, ніж у попередній моделі. Кінематографічний режим тепер може знімати в 4К 60 кадрів в секунду. З приводу нових айфонів, то, на мою думку, купувати 14 не Pro версію сенсу практично немає. Адже ціна нових айфонів в умовах війни ну дуже велика, тоді як значних змін з минулою версією мало. Нова фронталка того не варта, навіть виглядають фактично однаково. А функція з підключенням до супутників на місцевості, де немає ніякого зв'язку, в Україні не працює. Плюс ця функція буде платна, навіть якщо стане доступною. На мій погляд, оновитися краще на iPhone 13, якщо у вас, наприклад, старша версія, ніж 11. Але якщо питання грошей не стоїть, тоді кращий вибір буде Pro-версія, аж ніяк на 14 та 14 Plus. Але вибір за вами. Підписуйтесь на наш канал, щоб й далі бути в курсі всіх актуальностей в сфері розумних технологій, систем безпеки та відеонагляду. А з вами був Дмитро, канал Secur.ua. До зустрічі!